Оксанка пише. А якщо я не вірю у людську дружбу, то що я, грішниця? Е, значить, дивіться, що значить грішниця? Грішниця, е, знаєте, моя касірка колись попередня казала, що я безгрішна, бо вона грошей не мала ніколи, знаєш, в неї ніколи нема грошей. Вона каже, я безгрішна. Ви про яку маєте на увазі грішницю? Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Чуєте? Свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Що таке е, людська дружба? Хочеш – дружи, хочеш – не дружи. Знаєте, прийшов, е, наприклад, у гості, тебе запросили, посадили за стіл. І ти, е, і ти маєш як думати? Той, хто не з'їв майонез, то той не друг, та? Хто не пробував канапку, то той вже все, грішник. То тобі дали можливість. Хочеш – користуєшся, хочеш – не користуєшся. Ви робите е, таку річ, що у світі існує два варіанти. Я це роблю – це гріх, а це роблю – це не гріх. А користь де? Чи вам не злавно, що гріх і не гріх? А як воно не корисне, але то дурне, що не корисне. Саме головне, що не гріх. Підходьте до Бога по-божому. До спасіння підходьте з розумом. Не просто що-небудь. Ви кажете, бо я, бо я кажу, що, що хто не має друзів, той не подобається Богові. Ви не грішите, але ви не подобається Богові. Бо Бог скаже, я був голодний, ти не дав мені їсти, я був спраглий, ти не дав мені пити. І взагалі, тебе навіть друзів нема. Як нема друзів, то ну, треба задуматися над твоїм життям. Щось не так. Щось не так. І дружба – це не індикатор молодості, а індикатор якості. Бо думають, а молоді, там друзі, все нормально, а то вже старі, то вже кому ти потрібний. Не надо, не надо.
Бог на всі наші вікові відрізки має що оцінити і має на що звернути увагу. Не переживайте. На всі наші вікові відрізки. Скільки би ми не мали, чи п'ять років, чи двадцять п'ять, чи п'ятдесят п'ять. Кожний вік для Бога має своє значення. Бо тому що ми говоримо про Бога. І ще раз кажу, Бог не вуйко.